Увага, увага! Це не навчальна тривога. Манга «Атака титанів» вийде українською. Повторюю, не навчальна тривога. Видавництво Artbooks просто приголомшило нас новиною про те, що культова манга «Атака титанів» зовсім скоро опиниться на наших полицях. Ну, а якщо точніше, то вже протягом першої половини дві тисячі двадцять п'ятого року. Нам вдалося отримати ексклюзивний коментар від головної редакторки Artbooks пані Марії Курочкіної. Тож насолоджуйтесь інформацією, яку ви не знайдете більше ніде.
Десь в коментарях бачила фразу «Здобути таку ліцензію – подвиг». Можливо, це і не подвиг, але дійсно задача з зірочкою, особливо для видавництва, яке досі не мало манги у своєму портфелі. Перемовини були дуже складні та зайняли понад шість місяців. Багато часу пішло на зустрічі на міжнародних ярмарках, особисті комунікації, листування, налагодження стосунків. Ми повинні були продемонструвати, що ми надійний партнер. Безумовно, допомогло наше портфоліо та досвід роботи з такими брендами, як Minecraft, Roblox, Fortnite та інші. Також правовласники зважали на наявність у нашому портфелі коміксів та японської художки, над якою ми зараз активно працюємо. В Японію, звісно, було б добре з'їздити, але не довелося. Секретною зброєю можна назвати нашу менеджерку з купівлі прав Аяку. Вона з Японії, має досвід роботи в видавничій сфері та відчуває ті нюанси в перемовинах, які ми могли б просто пропустити. Без її енергії та харизми, не знаю, чи змогли б ми вибороти таку складну ліцензію.
Не міг не запитати про формат, Полівановку та купу іншої інформації, що цікавила мене та людей в коментарях під новиною, тож тримайте ще інсайдів.
Атака буде такобоном у типовому для нашого ринку форматі сто сорок на двісті міліметрів. Це буде видання класичної серії з тридцяти чотирьох випусків, але надалі можна чекати і на збільшені версії, бо деякі тайтли мають особливості оформлення. Також формат може залежати від конкретної угоди з японським видавцем. Ми весь час на зв'язку з правовласниками та дослухаємося до усіх їхніх вимог та порад. Поліванівці зась. Деякі залучені до співпраці над поточними проектами перекладачі послуговуються системою Коваленка, а конкретно в атаці перекладачка використовувала Гуджіон. До роботи над цим тайтлом ми запросили перекладачку Юлію Саржан, яка вже працювала з мангою раніше. Наприклад, її роботи – це «Темний дворецький» та «Томіє».
Тут від себе додам, читав не один переклад пані Юлії, там зазвичай все в порядку. Звісно, я був би не я, якби не запитав і про піратство.
Боротьба з піратством була однією з умов отримання контракту. На жаль, це дійсно велика проблема для українського ринку. Ми стикнулися з нею, коли почали працювати з популярними дорослими тайтлами, на кшталт «Сім чоловіків Евелін Гюго». Наразі ми готові до активних дій по виявленню та деактивації піратів і дуже розраховуємо на допомогу спільноти. Цікавий кейс. Вчора, одразу після анонсу виходу ліцензійної атаки, на одному каналі, де викладали фанатський переклад, з'явилося оголошення про припинення роботи над ним. Дуже хочеться, щоб люди розуміли, що у ліцензійної манги чимало переваг, серед яких якісна дизайнерська робота, якісний друк видань і, звичайно ж, переклад, що здійснюється фахівцем.
Запитав і про плани.
Перший том атаки плануємо в першій половині року. Планів релізу розкрити не можу, але в контракті є чіткий графік, за яким ми маємо працювати. Сподіваємося не просто дотримуватись, а й перевершити. І є велика вірогідність, що подужаємо іще кілька тайтлів до кінця року. Це культові серії, на які стовідсотково чекають читачі в Україні. Слідкуйте за новинами.
Також пані Марія повідомила, що зараз їм дуже необхідні перекладачі, а головне редактори, котрі знаються на японській. Тож це шанс для тих, хто хотів би спробувати себе в ролі перекладача чи редактора культових історій. Безперечно, це дуже круто, що ринок манги насичується новими видавцями та без перебільшення культовими ліцензіями. Хоча нема де правди діти, Artbooks далеко не новачок. Це потужна видавнича машина, що роками приносила на наш ринок чудові дитячі книги, комікси, дорослу літературу і таке інше. Кажу це як людина, що має в своїй колекції далеко не одну книгу від Artbooks. Тому я доволі оптимістичний та радий щодо долі атаки в Україні. Певен, що побачимо всю серію у чудовій якості і не тільки її. І скажу вам так, я певен, що цього року нас ще очікують анонси рівня атаки, а для декого вони здадуться і значно вище, хоча тут вже, звісно, суб'єктивне. Тому обов'язково купуйте українське та ліцензійне, підтримуйте видавців, чекайте на ще купу крутих анонсів і, звісно, підписуйтесь на канал. До слова, а хочете такі ж новини, як у нас тут на каналі, але в день їх виходу ексклюзивно та текстом в Телеграмі? Тоді підписуйтесь на наш новенький канал Аніме та Манга Новин MangUA, посилання в описі. Усім привіт, на зв'язку пан Юра. Приніс вам чергову порцію свіженьких новин. Сьогодні поговоримо про квітневі анонси манги, глянемо, що там знову не так зі штучним інтелектом та розберемось з новенькими аніме. Ставте чайник, шукайте щось смачненьке та сідайте зручніше, а ми починаємо. Наша ідея просто завалила нас крутецькими анонсами, але давайте по порядку. Почнемо з сейнен манги Хіра Ясумі. Це історія про двадцятидев'ятирічного Хірото Ікуту, який отримує будинок у спадок, та його вісімнадцятирічну кузину Нацумі, котра приїжджає до Токіо, аби втілити свою мистецьку мрію. Вони двоє вперті та різні, обоє не знають, що робити далі. Проте те, що здавалось катастрофою, може стати другим шансом для них обох. Вони допомагають один одному знайти власну мету, надію і навіть краплинку щастя. Серія Ongoing, наразі є вісім томів, на вас очікує м'яка плюс суперобкладинки, сто дев'яносто дві сторінки і двісті гривень за передзамовленням. Ще одна історія про малювання у пошуках слави. Сань Лань – молодий художник із непримітного острівця на Далекому Сході, що переїздить до Парижу слідами своїх відомих наставників. На батьківщині у нього немає шансів, батьки не вірять в сина, а старший брат взагалі радить спуститись з небес на землю та тихо працювати у сімейному ресторанчику. Таке життя не влаштовує митця, адже його мрія – добитись слави та стати найвідомішим художником Тайваню. Історія двотомна, м'яка плюс супер, сто вісімдесят кольорових сторінок, ціна за передзамовлення двісті вісімдесят гривень. Фанатам блакитного періоду точно має сподобатись.
Далі на черзі у нас фентезійна манга «Плем'я мисливців на драконів». Рудра – безстрашний воїн, що все своє життя бореться з могутніми драконами. На одному з завдань в гнізді дракона він знаходить людську дівчинку, вирощену страшними ящурами. В ході битви він тікає з лігва разом з нею та маленьким драконом. Та чи врятував він її насправді? Чи зможе дівчина стати своєю серед людей? Та чи зможуть оточуючі прийняти незнайомку в своє суспільство? Історія від автора Левіафану, тож це буде щось круте. М'яка плюс супер, сто дев'яносто шість сторінок, двісті гривень за передзамовленням. І наостанок просто топовий анонс. Гача Кута. Місто, де мешкає Рудо, повне несправедливості. Бідні живуть у тіні багатіїв, що насолоджуються розкішним життям і бездумно скидають сміття у безкраю прірву. Та Рудо ніколи й помислити не міг, що одного дня сміттям, яке вижбурнуть у безодню, стане він сам. Несправедливо звинувачений у вбивстві, юнак опиняється в цілковито новому світі. Там, на горах помиїв, злочинці й покидьки на смерть б'ються зі страхітливими чудовиськами. І якщо Рудо хоче з'ясувати правду і помститись справжньому вбивці свого батька, йому доведеться опанувати нові сили і відшукати союзників навіть у такому богом забутому місці. Історія дуже крута, а там ще й аніме на підході, тому, думаю, точно варто брати. На вас очікує м'яка плюс суперобкладинка, сто дев'яносто дві сторінки, ціна передзамовлення двісті гривень. Ну і звісно ж, не обійшлось без продовжень наявних серій. Мій щасливий шлюб том другий, Проєкт Цугумі том четвертий, Жозе Тигр та Риба заключний том другий, Синя тюрма том сьомий, Кухня чаклунських капелюхів том другий. Позичте хтось часу у добі, я не встигаю читати ен і. Манга Дан-Дадан перетнула тираж в десять мільйонів копій. дев'ятнадцятий том, обкладинку якого ви бачите, вийшов четвертого квітня в Японії. Другий сезон аніме очікується вже третього липня, і саме завдяки крутецькій аніме-адаптації від студії Science Saru манга отримала другу хвилю популярності. Чудовий і абсолютно заслужений результат. Вітаємо Юкінобу Тацу з таким крутим досягненням. Сподіваюсь, він не втратить ентузіазм і триматиме планку цього прекрасного божевілля і надалі. Подобається випуск? Тоді будемо раді вашому лайку, коментарю та підписці. З вас підтримка, а з нас ще більше цікавих новин зі світу аніме та манги.
力を伝えて。
З'явився повноцінний трейлер аніме «Літо, коли помер Хікару», і у мене аж мурахи від того, наскільки це круто. Анімація, кольори, емоції персонажів та атмосфера – все це просто викручено на максимум. Нагадаю, це горор-історія про Хікару, на перший погляд, звичайного школяра, та все набагато жахливіше. Адже це щось не може бути справжнім Хікару, бо той помер. Йошики не знає, що йому робити, тусуватись як раніше і разом ходити до школи, наче нічого не сталося. Це так важко і водночас так легко, адже підмінок майже ідеальна копія, і нібито щиро дбає про Йошики. Та чи здатна така істота на щирість? І хіба неправильно радіти поверненню старого друга, навіть якщо це зовсім не він?
Вихід аніме очікується вже цього літа, і особисто я з нетерпінням чекаю релізу. Нагадаю, що мангу українською уже видає наша ідея. А спонсором нашого сьогоднішнього випуску є мій улюблений ZenMarket. Це проксі-сервіс, який везе вам практично будь-які товари з Японії. Розповідаю вам про них не вперше і з великим задоволенням, тому що в такі невизначені часи добре мати хоч щось, що працює надійно та злагоджено. Ви, ну, ніколи не вгадаєте, що я замовив цього разу. Звісно ж, паки з картками Покемон. Ну гляньте просто, які вони всі класні. Ух. Вечірнє розпаковування паків з картками під аніме, ну це прям заміна медитації, це просто те, що я люблю. Але не картками єдиними. Роздаючи борги з Юкамі, також привіз фігурку Холо на діжці, вона уже поїхала донатору. Як завжди, у мене для вас декілька промокодів, з якими ваші покупки стануть вигідніші. Якщо ви вже давно хотіли купити собі одну, ну або не одну аніме-фігурку, тоді ці промокоди саме для вас. Перше, особисто моя порада, зверніть увагу на магазин Mediaworld. Я купував там саме цю фігурку Холо, і ціни там можуть бути ну дуже смачні. А від мене тримайте ще й десять відсотків знижки на аніме-товари та колекційні картки. Купон buy ten media. Друге, зверніть увагу на магазин Lashinbang, особливо якщо ви любите нендроїди, хоча й іншого добра тут повно. Максимальна знижка, яка доступна тут, це три тисячі єн за купоном buy twenty lash. Як людина, яку вже впізнають в лице на поштовому відділенні і одразу видають посилку з Японії, хочу вам сказати, просто спробуйте ZenMarket, якщо ще не пробували. Це дуже крута можливість накупити собі різної смакоти з Японії. Не можете дістатись в Японію? Не страшно, ZenMarket привезе вам її частинку. Навколо штучного інтелекту знову розгорівся скандал. OpenAI на днях запустив покращену версію генератора зображень. Позиціонувався джі пі ті чотири о як модель, яка буде краще розуміти людські пояснення та більше слідкувати деталям з тексту. Проте люди почали масово генерувати зображення в стилі студії Ґіблі, або імітуючи відомі меми, або просто перетворюючи свої фото на гіблівські зображення. Навіть гендиректор компанії Сем Альтман згенерував власне зображення і поставив його головним фото профілю, пожартувавши, що після десяти років спроб допомогти створити суперінтелект, щоб вилікувати рак, саме зображення в стилі Ґіблі викликали вірусний інтерес до його роботи. На фоні цього інтернет згадав старі слова Хаяо Міядзакі, сказані ще в далекому дві тисячі шістнадцятому році, про те, що митець вважає штучний інтелект образою самого життя. Він категорично проти використання подібних технологій у власних роботах, тому те, що зараз несеться в інтернеті, ображає митця. Унікальний стиль, до якого він йшов ціле життя, так просто імітується бездушною машиною. Власне, з приводу цього висловилась відома кінорежисерка Мегумі Ішитані, закликавши створити судовий позов проти OpenAI. Вона сказала, що просто не може терпіти, коли до справжніх витворів мистецтва ставляться так дешево. Що тут скажеш, нам пошвидше потрібне законодавче врегулювання ШІ та авторського права. Бо зараз ми опинились у тому вакуумі, коли технологія випереджає законодавство.
Таке вже не раз бувало, згадайте лише, скільки шуму та неоднозначності було в свій час від торрентів. Зате тепер ми всі знаємо, що технологія торрентів сама по собі не є поза законом, але якщо ви халявно передаєте по ній фільм, тоді до вас можуть бути питання. Межі виставили не одразу, хоча тепер це все здається очевидним. Думаю, за рік-два все устаканиться із ШІ, і теперішні срачі будуть згадуватись з ноткою теплої ностальгії, як часи Дикого Заходу, коли все було можливим. Ромком аніме «Погана дівчинка» вийде у липні цього року. Історія розповідає про Ютані Ю, першокурсницю старшої школи. Вона має ідеальні оцінки, не пропускала жодного дня в школі та її просто обожнюють вчителі. І хоча насправді Ютані дуже добра і проста, вона намагається втілити образ тієї самої поганої дівчинки, аби привернути увагу Аторі Мідзуторі, голови шкільного дисциплінарного комітету, якого дівчина просто обожнює. А тепер швидкі новини. Аніме-фільм «Драконопокоївка в домі Кобаяші-сан» вийде двадцять сьомого червня в японських кінотеатрах. Нагадаю, що перший том зараз на передзамовленні у видавництво-видавництво. Анонсовано другий сезон аніме «Забагато героїнь, що програли». Десь дуже зрадів один віп Territory. Аніме в будь-якому випадку «Я закохаюся в тебе» отримає другий сезон. З'явився трейлер четвертого сезону «Ласкаво просимо до класу еліти», проте дата релізу поки невідомо. Четвертий сезон аніме «Дівчина на прокат» вийде в липні двадцять п'ятого року. Аніме про дуже некрасивого чоловіка в ісекаї Ugly Mac Epic Fighter вийде в липні цього року. Детектив аніме «Котяче око» вийде в вересні двадцять п'ятого. Повнометражний фільм «Звучи Евфоніум» вийде в двадцять шостому році та стане фіналом цієї історії. Схоже, це знак, пора сідати за перегляд. Анонсовано третій сезон аніме «Повість про кінець світу», проте дата релізу поки невідома. Історичне аніме «Блакитний Мібуру» отримає другий сезон. Дякую всім, хто додивився до самісінького кінця. Якщо вам сподобались новиняшки, то ставте вподобайку, бийте у дзвін та поширюйте це відео у своєму аніме-чатику. Величезна подяка ось цим чудовим людям за фінансову підтримку на Монобазі. Ви можете долучитись до них, адже саме ваша підтримка допомагає нам регулярно тішити вас новим контентом. Але перед тим обов'язково закиньте пару гривень на захищені ноутбуки для дронарів. А якщо ви хочете ще одну порцію аніме новин, то посилання у вас на екрані. Цілую в носика. Няв-няв. Пані Нікс та пані Тоф відпочивають після насичених вихідних.